Стихійні сміттєзвалища у Ворохті і поблизу Кривопільського перевалу занепокоїли учасників проекту «Нові Карпати без пластикового спаму». Протягом 2 тижнів музиканти і художники організовували мистецькі акції екологічного змісту у місцях найпопулярніших туристичних маршрутів. А 28 серпня провели рок-концерт у вагоні потягу «Рахів — Івано-Франківськ». Про враження від проекту митці розповіли журналістам.
Свою акцію організатори назвали символічно відчайдушним способом нагадати людям, що проблема сміття в Карпатах на совісті кожного з нас – і туристів, і місцевих мешканців.
Йдеться про те, що от люди виходять на Говерлу, на Говерлі знаходиться сміттєва яма. Там її не потрібно, вона взагалі не повинна там бути. Люди мусять розуміти, що ти прийшов і ти свій пластик маєш там чи сміття знести, а вже далі там комунальні служби його вивозять за налагодженою схемою. Ми познайомилися з гарними, прогресивними, так сучасно мислячими хлопцями в Ворохті і в Яремчі, оскільки там окремі станції, по яких планувалася така комплексніша робота. І дуже гарно навіть надибали такі екологічні плакати, і дуже навіть мистецькі, такі, так як і ми підходили по мистецькому до цього всього проекту. Тобто така сміттєва гора, плюс гора там Говерла, чи просто гора, і написано так дуже кльово і дуже вдало, які гори для тебе краще.
Щоб ефективно побороти сміттєві гори, митці пропонують вивозити непотріб залізницею, використовуючи для цього спеціальні вагони.
Тобто всі навколишні населені пункти, вони би фактично просто звозили це сміття на спеціально обладнані майданчики для цих відходів при залізниці. Ну і раз або два рази в тиждень то сміття би забиралося спеціальним вагоном і вивозилося взагалі за межі Карпат. Звичайно, це би прибавилося більше роботи залізничникам, але на противагу комунальним службам залізниця більш зорганізована і в них більш така структурована робота.
На майбутнє митці пропонують нові нестандартні заходи, які б привернули увагу громади до актуальних екологічних ідей.